Україна фактично стала першою країною, в якій є окремо новий рід військ безпілотних систем. Як він розвивається, в тому числі, і на що потрібно звертати увагу, будемо говорити зараз з Олександром Лісовим, командиром окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Крила Омеги». Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Я зразу нагадаю, що ми не можемо обійтися без того, щоб не попросити вас допомогти в цьому випадку «Крилам Омеги». Є збір, він і на безпілотники, і на реби, є QR-код, є номер картки. Ні, QR-код у нас тільки. Будь ласка, поки ми будемо з паном Олександром говорити, долучайтеся, ми детальніше поговоримо про те, на що збираємо теж, але для початку я хотів поцікавитися, от ви як людина, яка з безпілотниками пов'язана. Як ви оцінюєте створення окремого роду військ безпілотних? Тому що це ж не тільки те, що літає. У нас є безпілотники, які ходять по землі, їздять, плавають по морю.
В цілому позитивно, тому що, на мою думку, створення даного роду військ нам надає можливість, і воно вже працює. Це координація між підрозділами, це забезпечення логістичне, систематизоване, це взаємодія між самими підрозділами, між собою, це ефективність і правильність використання даних систем. Тобто ж не тільки які літають, але й ті, що по землі рухаються і надають можливість вражати більш ефективно ворога.
Тобто це така форма уніфікації.
Це форма уніфікації і систематизації, і рішення правильне і вчасне нашого політичного керівництва іменно створити даний род військ.
Ну, але я наскільки розумію, там, де безпілотники, там і радіоелектронна боротьба з безпілотниками.
Завжди, завжди. Безпілотники і радіоелектронна боротьба, вона не ходить окремо, тому що технології розвиваються, противник розвивається, ми створюємо новітні технології безпілотних систем. Так само і ворог створює радіоелектронну боротьбу для перешкоджання нам досягати нашої мети. Але ми знаходимо варіанти, ентузіазм і можливості для того, щоб подолати дані системи ворога і вразити ціль влучно.
Ну, це ми бачимо з відео, яке оприлюднюють наші захисники, але, можливо, їх варто тоді зводити в одне ціле, бо ребами, я так розумію, зараз зовсім інша рід військ займається.
Ви розумієте, в даному випадку, можливо, я не можу стверджувати, але в даному випадку це керівництво, яке повинно прийняти рішення. Але ми завжди знаходимося поряд, ми завжди співпрацюємо і ми завжди рухаємося нога в ногу і взаємодіємо для того, щоб, ще раз повторююсь, більш ефективно вражати ворога і більш влучно. Але як показує практика і приклади, які можна навести навіть на сьогоднішній день, наші бійці, да, безпілотники, FPV, які вже досягнули дальності, яка вже 21 кілометр. Тобто ж і FPV на 21 кілометр.
FPV літає на 21 кілометр.
Так? От, наразі є приклад, мої бійці, які влучили в систему Не залпового вогню, а САУ, самохідну артилерійську установку на відстані 21 кілометр.
Вау!
Тому,
Будь ласка, от я зараз попрошу, допоможіть цим хлопцям влучати в САУ і не тільки в САУ на 20 плюс кілометрів. Є QR-код, це справді береже життя, тому що жоден боєць не ризикує аж так життям, якщо він за 21 кілометр від цієї САУ вражає. Інша річ – підходити до неї ближче. Пане Олександре, ви кажете про те, що розвивається швидко. Ну, ми бачимо, як це швидко розвивається, буквально на наших очах.
так.
Недавно ми тут допомагали одному з підрозділів збирати вже на Heavy Shot FPV-дрон, тобто вони постійно з'являються, що до 40 кілограмів корисної ваги можуть нести. Куди ну, от які зараз ви бачите напрямки, куди оці безпілотні системи, ну, у вашому випадку летючі, крилаті, в який бік вони розвиваються? Дальність, а що ще?
Дивіться, розвиваються і по дальності, тому що ми, як знаємо, на початку війни ми бачили, що крила не потрібно було великих дальностей, тому що противник стояв в межах 5 кілометрів. І ми використовували там DJI, системи Mavic, да, там, і використовували інші дрони, аутели там, і так далі, і нам було цього достатньо. На сьогоднішній день з розвитком технологій відтягуються, противник відтягує свої засоби, відтягує РСЗВ, відтягує системи, артилерійські системи. І тому ми розвиваємо і по дальності, а це залежить не тільки лише від самого дрона, це від батареї, яку ми використовуємо, куча деталей, це антени, які ми застосовуємо. Ми розвиваємося і застосовуємо всі новітні системи. Тобто антени стають кращі, використання ретрансляторів дають нам змогу летіти далі. Плюс вага. Вага також, хевішоти, бомбери, різного роду так звані великі, великі пташки, також мають змогу летіти на велику дистанцію і несуть, ну, не знаю, як до 40 кілограмів, але 20 кілограмів і приклади є, які ми заносимо і на 17 кілометрів, і на 15 кілометрів, і бомбимо ті позиції, які важко доступні, тобто ті ж самі бліндажі, і це надає змогу зберегти життя нашим хлопцям, які на передовій, от, які безпосередньо штурмують ті чи інші позиції противника. Перед тим, як вони штурмують, тобто, як приклад, ми бомбимо ці бліндажі і даємо змогу нашим хлопцям заходити вже на позиції, де противник або уражений, або контужений, і не буде давати опір.
Тобто системи безпілотні – це якраз найнаочніше показують, як бережуть життя бійців.
Так, життя бійців – це основне і це точно не відновлюється.
Тобто тоді це найголовніше. От під цим кутом, будь ласка, ваші 50 або 100 гривень, як би це, можливо, пафосно для вас не звучало, але вони можуть комусь врятувати життя. А якщо таких 50 і 100 гривень буде більше за оцим QR-кодом, який ви бачите на екрані, то це буде більше життів. На що конкретно збираєте, пане Олександре?
На сьогоднішній момент для того, щоб якраз врятувати життя нашим бійцям, які Рухається на передову і безпосередньо на позиції на РЕБ, які будуть встановлені, щоб противник також розвивається. Він також розвиває свою систему і FPV дронів, і бомберів, і так далі, які також вражають нас. Тут не можна казати, що вони не вражають, вони теж розвиваються. І для того, щоб захистити наших бійців, які будуть пересуватися на передову, ми якраз хочемо закупити системи РЕБ для збереження життя наших людей.
Українського виробництва?
Українського виробництва, звичайно.
Ми, просунулися сильно.
Ми досить сильно і потужно просунулися в даному напрямку і досить сильно розвиваємося, повірте.
Вірю, це ж завжди велика воєнна таємниця.
Противник буде вражений нашими системами, тому що він хоч він не намагається пробитись через наші системи РЕБу, але поки що йому не вдається.
Я ще не зрозумів, що слово «противник буде вражений нашими системами» дуже двозначно звучить.
Так.
І буквально вражений, і метафорично. Але ви так само займаєтеся рекрутингом. Є якась конкуренція між підрозділами з приводу людей?
Ні, ви знаєте, конкуренції немає, тому що ми працюємо на єдине, це перемога наша, тому ви розумієте, що яка може бути конкуренція в сьогоденні? Це єдине, це йти вперед до нашої перемоги, тому конкуренція між взаємодія так, конкуренція ні.
Добре, якими якостями чи навичками людина повинна володіти для того, щоб сказати «я хочу бути в крилах Омеги», а ви сказали «ласкаво просимо».
Ми, скажімо, ласкаво просимо всім, і ніхто не повинен боятися, для того, щоб зберегти життя людей, особливо бійців, які штурмують ті чи інші позиції. Якраз ми створені для того, щоб дати можливість цим бійцям зайти з меншими ризиками для себе і використання якраз сьогодні новітніх технологій, якраз от систем дронів, да, уражати противника до того, як він щось буде намагатися предприйняти, да, проти нас. Тому ми раді любим цивільним геймерам. Ну, якщо з інших підрозділів до нас прийдуть, я не маю права такого, напевно, говорити, тому що переманювати до себе людей з інших підрозділів не можна, але я також буду їм радий.
Не можна, але їм ви теж будете раді. А дівчата йдуть?
Так, в мене є дівчина на сьогоднішній день не одна, яка прекрасно справляється зі своїми обов'язками на крилах, робить розвідку противника і надає прекрасні дані для наших розвідників.
Тобто безпілотні системи, вони в цьому сенсі всіх вітають, незалежно від статі.
Так? Так.
Будь ласка, долучіться за цим QR-кодом, збережіть життя хлопцям і дівчатам, які служать. Це дуже і дуже важливо. Тому що нам може так не здаватися, але кожна гривня – це допомога армії. Дякую панові Олександру Лісовому, командиру окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Крила Омега», який був гостем нашої розмовної студії.